Зарплата, яка перша в тебе була?
О, Саша, це складне питання. Я, е, стипендія і зарплата, ну, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, яка була. Мож-, стипендія, у мене стипендія була більша, ніж зарплата, це точно. Це точно.
Я не математик, я взагалі не знаю, що я гуманітарій забувся на факультеті е, фінансово-економічному, але я тобі хочу сказати, що перша стипендія у нас була десять гривень. Це було п'ять баксів в дев'яносто шостому році. Дурні бабки.
Стипендію я пам'ятаю. Ми купонами получали стипендію ще.
Ні, я вже гривнями. Ми якраз почали вчитися першого вересня і ввели гривню.
А,
Курс був один сімдесят п'ять, хто пам'ятає. Десь декілька тижнів ходили ще купони і гривні, потім стала гривня, курс був один сімдесят п'ять, да, і першу стипендію ми отримали в грудні, нам дали по десять гривень, такі красиві бумажечки, купюри свіженькі, тільки надруковані. Дурне бабло.
а зарплата от тоді в інституті в мене в Чернівцях була десь, е, здається, дев'яносто шість гривень було на, на той час.
Який рік?
Це дві тисячі перший.
Курс п'ять, двадцять баксів.
Да, да. Ну, не густо, да.
Не густо.
Ну, були часи, але було цікаво.